Слухайте, ми з вами останній раз бачили ще під час Майдану. Так? Ще там, в профспілках.
Так точно.
От зараз що змінилось? От головне, що в голові змінилось. У вас.
Ну, по-перше, ми побачили, що ми реально можемо перемагати. Ліквідація режиму Януковича це підтвердила. Тепер завдання друге – треба перемогти на цій війні. От саме тому я і тут, для того, щоб ми, тобто український народ, знову вийшов переможцем.
Угу.
Це дуже важливо.
А якщо не про політику, в вашому особистому житті, не особистому, а в побуті, там, в думках щось змінилось?
Ну, життя стало ще більш мілітаризованим, я б сказав, <laughs> ніж до того.
<laughs> Я бачу, ви тоді були в цивільному, зараз вже повністю одягли.
Так.
Ну як тут взагалі? Тут безпечно в цьому районі?
Ну, відносно.
Взагалі безпечно чи ні?
Тут відносно безпечно. Ну, безпечно ж не буває.
А коли вже на Слов'янськ? Коли вже на Слов'янськ?
Та я буваю і там частенько.
В Слов'янську? Самі?
Ну, під Слов'янськом.
Після, а де? Болбасівці чи там Стовбур?
Ну, давайте я не буду конкретизувати.
<laughs> Добре, які плани? Те, що можна говорити.
Нічого не можна говорити. <laughs>
Слухайте, а ще таке, ви ж чули про те, що може бути нове перемир'я чи ще щось таке?
Ну, я вважаю, що це дуже погано. Добре. Якщо якесь перемир'я буде підписано. Зараз війська мають високий морально-психологічний такий настрій, український настрій, переможний настрій, зупиняти їх на півшляху не можна ні в якому разі. Вони мають досягнути поставлених цілей і мають всі можливості для цього.
Угу. Ви з вищим керівництвом, з Петром Олексійовичем Порошенком спілкуєтесь часто чи ні?
Ну, не часто, але спілкуємося.
Але ви зараз так більш Дніпропетровську, я так розумію, ваша база там.
Ну, у нас на кордоні Дніпропетровської і Донецької одна із баз знаходиться.
А оце, я, може, це не так про те, що протистояння між Донецьким і Дніпропетровськими батальйонами, це правда чи ні? Ну, що там, ревнощі якісь.
Ні, абсолютно неправильно. У нас на одній базі знаходиться особовий склад, наприклад, і це абсолютно дружні
Угу.
відносини між цими людьми. Більше того, наші хлопці часто співдіють в виконанні тих чи інших поставлених завдань.
Угу. Угу. А от тут я так розумію, що це донбасівці там стоять, на блокпосту.
Ні, тут стоїть 20-й батальйон тероборони, Дніпропетровський, власне.
Так. Дніпропетровський.
Так, ну, відповідно, є представники інших частин військових, які на підсиленні знаходяться.
Угу.
Ну, але знов-таки ж це приклад того, що той же Донбас з тої ж територіальної оборони, яка сформована на Дніпропетровщині, нормально співпрацюють абсолютно.
Тобто ви сьогодні з ними щось, якусь операцію проводили чи ні?
Та і в цьому районі, і трішки північніше туди проводили.
Ну, я так розумію, що найближчим етап в цьому районі це звільнення Донецька.
Ну, звичайно ж,
Що там в Донецьку зараз відбувається, не знаєте? Наскільки там безпечно, небезпечно?
небезпечно.
Тобто їхати туди неправильно було.
Я би вам не радив туди їхати.
А ви буваєте там самі інкогніто, може якось?
Ні, такого завдання переді мною не ставили, щоб я в самому Донецьку перебував. Але наші розвідгрупи працюють, в тому числі і в Донецьку теж.
Це міф про правий сектор, що всі його бояться, чи там вже він вже зник, чи все ще люди...
Ні, ну, російська пропаганда намагається все ж таки робити з нас страшилку якусь певну, але при тому всьому люди ж бачать, хто є хто, і Я вже неодноразово підкреслював в своїх інтерв'ю те, що терористи вбивають, гвалтують, ріжуть. Правий сектор цього не робить, і цього, ну, всі бачать, жодного факту немає. Ну і ми бачимо, що російська пропаганда практично в правий сектор записує Національну гвардію, всю там ту ж саму територіальну оборону, всіх. Як колись на Майдані я говорив, що за одну ніч після 19 числа, 19 січня, весь Майдан став правим сектором, бо всі одягнули балаклави, взяли щити, взяли палки, там коктейлі Молотова і так далі. То десь воно і зараз, мабуть, таке саме виходить.
Слухайте, а ви коли-небудь в житті собі уявляли, що будете брати участь в бойових діях, в реальних бойових діях?
Ну, по великому рахунку, керуючи парамілітарною організацією, Тризубом, я завжди готувався до війни і готував свій особовий склад до цього.
Тобто ви зараз почуваєте те, до чого готувалося життя. І останнє питання. Ваш результат на президентських виборах вас розчарував?
<laughs> Ні, абсолютно. <laughs> Я ж припинив виборчу кампанію, відразу почавши її.
А навіщо ви взагалі пішли на цю кампанію?
Ну, була така потреба, в принципі, хлопці, ну, із моєї команди вважали за потрібне так зробити, я це зробив. Ну, але і ситуація змінилась. Ми коли ну, почали так пацифікуватися потихеньку після Майдану, тобто намагалися війти в політику, і тут зовнішня агресія і в Криму, і тут, відповідно, на Донбасі. Тому знову прийшлося одягнути камуфляж, знову піти іншим трошки шляхом. Ну, не шкодую.
І таке ще питання. Кажуть, що Коломойський хоче йти. Ну, ви знаєте, Коломойський, я думаю, що ви з ним зараз близько спілкуєтесь, так?
Ну, не часто, але час від часу ми зустрічаємося.
Що він хоче піти в велику політику, це правда? Ну, маєте там на прем'єр-міністра.
У нас не настільки тісні стосунки, щоб він ділився своїм сокровенним. У всякому випадку на зустрічах попередніх він цього не говорив.
Але у вас є відчуття, що він намагається вже якось не просто бути губернатором якоїсь частини країни, а стати якоюсь національного масштабу політиком?
Ну, я бачив одне з його інтерв'ю, і там був вислів, що він не виключає того, що може піти в політику. Ну, але зараз, знов-таки ж, мене більше цікавить не аналіз там дій Коломойського, а то, що буде тут на Сході. І від того і доля і Коломойського теж буде залежати, до речі, і всіх громадян України без виключень. Переможемо, доб'ємося успіху тут, повернемо Крим, будемо мати державу. Не переможемо тут, державу втратимо. Дуже проста формула.
А коли закінчиться от ваші прогнози? Бо ми почули там, Аваков каже, там 2 тижні, під Дубасницею каже, що місяць треба, хтось каже, що треба 3 тижні. От скільки, як ви думаєте, от в цій ситуації, яка є зараз, скільки потрібно, щоб завершити цю операцію?
Ну, я не думаю, що ми маємо шанс в короткостроковій такій перспективі, там, за 2 тижні завершити всю операцію. Думаю, що на це декілька місяців все одно знадобиться. Ну, але дуже багато буде залежати від того, чи буде політична воля у керівництва вищого продовжувати цю операцію, як активно її продовжувати, які ресурси будуть задіяні для цього. Бо, незважаючи на неодноразові звернення тих же командирів добровольчих підрозділів, інших бойових частин, ми бачимо, що забезпечення все ж таки, логістика і забезпечення все ж таки страждають, що зв'язком бойові частини не забезпечені належним чином. Хлопці далі Коректують <laughs> вогонь артилерії по мобільному телефону. <laughs> Цього важко уявити в якійсь нормальній армії світу, так, цивілізованій. Тому такі недоліки є. Я сподіваюся, звичайно, що вони будуть виправлені. І вчорашнє призначення на Міністерство оборони і на начальника Генерального штабу, на мій погляд, абсолютно є виправданими і логічними.
І Галатея, ви підтримуєте цю позицію?
Ну, я знайомий з паном Валерієм деякий час і бачу, що це справді бойовий генерал, незважаючи на те, що він кар'єру робив в Міністерстві внутрішніх справ, я думаю, що він реально може досягнути результату саме на цій посаді. Бо врешті безпосереднє планування будь-яких там масштабних операцій – це функція Генерального штабу і генерал-лейтенанта Муженка. А він себе доволі непогано теж проявив під час антитерористичної кампанії.